Артикуляційна казка «Подорож язичка до лісу». Жив на світі язичок, твій веселенький дружок. За парканчиком сидів і до лісу не ходив. Вранці з радістю встає, на стрілки поглядає, годинничок тік-так, тік-так. Дуже ще раненько, убравшися гарненько, до лісу він пішов. Зібрати ягодів хотів на смачне варення, малину, калину та смачну ожину. Ще грибочків він знайшов, печеричок, боровик і зібрав лисичок. Так і день пройшов у лісі, язичок втомився, повернувся до хатини, замісив він тісто, спік він млинчик. Взяв варення, гарно повечеряв, в чашку молока налив, сів у крісло відпочив, день пройшов гарненько.